Вітаю всіх! Хочу зробити таке міні-оголошення. Відразу скажу, слідкуйте за профілем, будь ласочка, і шукайте те, що вам там потрібно. Я викладаю дуже багато, у мене багато рубрик. І коли ви мені про щось пишете, впевніться, що його немає. Тому що мені писала Донеччина. Донеччина, я переглядаю вас регулярно, в тій мірі, в якій це потрібно. І те, що ви мені пишете, вибачте, <laughs> я ж не буду повторювати по 200 разів. У мене є пости, які характеризують нинішню ситуацію. Просто для вас. Ваше завдання сприймати їх адекватно. Скажімо так, хоча б адекватно, тому що якщо ви живете в якихось фантазіях, ілюзіях, ну, це ж ваше право, але постійно переглядати щось я не буду по 200 разів. Це не потрібно і це неправильно. Я повторюю все з певною періодичністю. Будь ласка, продивляйтесь профіль і шукайте те, що треба. Якщо не програються негативні розклади, радійте. Це просто щастя, коли не програється негатив. Є потенційні небезпеки, потенційні, те, що цікавить. Якщо воно не програється, це взагалі щастя. Якщо ніяке гімно не летить, це також щастя. Наші можуть здвигати все. Пам'ятаєте розклади щодо масованих обстрілів? Воно з'їжджає. Дати неможливо сказати. Наші якимись діями вони їх здвигають. Враховуйте це. Шахеди, знову ж таки. По шахедам була одна ситуація, вона змінюється, відповідно, і ситуація інша стає. Я хочу, щоб ви все враховували, будь ласка. Адекватно аналізуйте. Якщо негатив не програвся, радімо. Знову ж таки, Західна Україна, тут у вас інша ситуація, тому що воно може програтись через місяць, через два. На жаль, так. Поки що тенденція має таку тему, що перемовини не дають результату необхідного, але вже наближають нас до нього, м'яко кажучи. Очікуємо, ми очікуємо, у нас немає іншого виходу, тільки очікувати і жити звичайне життя. На тему фронтів, наступів, де погано, враховуйте це і, будь ласка, не треба мені так писати. Я не буду робити розклади там, тому що хтось мені написав, хтось нервується, повний капець і все.
Я зазвичай на таке не реагую, на такі негативні емоції. Я стараюсь цього не робити, бо проживання моє в досить напруженому місці в Харкові, воно впливає. І я стараюсь себе відгородити від таких емоційних моментів. Я прошу писати спокійно, адекватно і по факту. Особливо Донеччина. Не фантазуйте зайве, будь ласка. Є реальність, яку треба сприймати. І все.